Ми живемо на землі, що пам'ятає тисячоліття, але часто забуваємо самі себе. Давня історія Руси України, мов тінь, яку то відкривають, то намагаються стерти. Ми, нащадки русинів, словенів, трипільців і антів, не завжди усвідомлюємо, що мали державність задовго до князів Олега чи Володимира. Після занепаду Київської Русі у 14 столітті наші землі поділили сусіди: Польща, Угорщина, Московія, Литва, Румунія, Німеччина. Кожен намагався стерти пам'ять про Русь, щоб народ не відновив державності. Нам писали чужу історію через чужі очі та мови. Після прийняття християнства у 988 році Київ став духовним центром Східної Європи. Але ще до того у Подунав'ї та Великій Моравії діяли місіонери Кирило і Мефодій. Звідти прийшла перша хвиля віри. Коли греки закріпили владу в Києві, вони знищили частину місцевих джерел, утверджуючи правильну версію хрещення. Так почалося забуття власного коріння. Згодом Московія, що виникла набагато пізніше Києва, привласнила назву Русь. У 17 і 18 століттях російські історики створили версію, де Київська Русь стала колискою трьох братніх народів. Катерина II наказувала виправляти літописи, бо знала: історія формує націю, а нація небезпечна для імперії. Незручні тексти зникали, а рукописи переписувалися. Інші сусіди теж брали участь у переписуванні пам'яті. В Угорщині, Румунії, Словаччині стирали згадки про давні руські поселення. Австрійці нищили пам'ять про Карнбург, град, який, за деякими джерелами, у V столітті збудував король Одоакр, виходець із руських племен. Та пам'ять неможливо стерти повністю. Археологія, мова і стародавні карти свідчать: Русь означала не лише Київ, а простір між Дніпром і Карпатами. Назва Україна спершу значила пограниччя Русі, а згодом стала ім'ям усієї землі, що боролася за свободу. Вона – символ народу, який пережив століття поневолення і не зник. Поки ми не повернемо собі справжню історію Руси України, стоятимемо на піску, а не на камені. Історія – не лише пам'ять про предків, а й основа майбутнього. Русь не зникла, вона чекає, коли ми, її нащадки, згадаємо, хто ми є.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.